Боже, я вас не буду бачити. Друзі, я на острові. Я на острові, я приїхала на цей острів в Хорватії місяць тому. Зараз вам розверну, покажу, що я бачу зараз, коли знімаю це відео. А я сюди приїхала після того, як я себе виснажила постійними переїздами, тому що цього року, двадцять п'ятого року, я ще не була, ну, можна так сказати, вдома. Так, я не знаю, чи можна назвати Штати моїм домом, бо я там жила три роки, але у той самий час я не можу сказати, що я там почувала себе як вдома. Можливо, останні там якісь півроку, коли я вже трохи осіла в штаті Мічиган, але потім я знову зірвалася і поїхала в Чикаго, в більше місто, там я провела чотири місяці, і потім я зрозуміла, якої помилки я припустилася. Я почала дуже багато подорожувати Європою, дивитися, чи могла я пожити в Польщі, чи могла б я пожити в Хорватії, чи могла б я оформитися на тимчасовий захист у Франції. Про це все я знімала відео. За останні два місяці в мене було вісім переїздів, тобто вісім разів я складала валізу, і це були дуже, дуже нервові, дуже неприємні процеси. Я зрозуміла, що зараз я не хочу взагалі, от е, мені скажуть, збирай валізу, їдь кудись, я вже не можу. Я от реально, я не можу. Тому а у мене закінчився ресурс емоційний настільки, що я втратила працездатність, я перестала бути в змозі спілкуватися з людьми в такому форматі, щоб я могла їм давати, тому що я вже була, знаєте, як англійською кажуть, barren, тобто я була пуста, в мене не було нічого, що дати, енергії. І я зрозуміла, що я вже настільки заходжу в мінус, що мені потрібно рятувати себе і йти відновлюватися. І я це вирішила зробити в Хорватії. Так склалося, що Хорватія була одна з трьох країн, які я розглядала для можливого переїзду зі Штатів. Але загалом я вирішила, що все, я зараз зупиняюся. Я перестаю збирати валізи, я перестаю їздити туди-сюди, туди-сюди. Я зупиняюся в гарному місті, де нема людей. Ну, точніше, вони є, але їх мало. Я обрала такий острів, де не так багато вечірок, тобто це не Ібіца, умовно, так, не Хвар. Хоча я не була на Хварі, але я чула, що дуже багато людей їздять на Хвар, це хорватський острів, там прямо, знаєте, десять-двадцять паромів на день зі Спліта. А я обрала острів Брач, він більш сімейний, тут нема цього тусичу. І я ще забралася на таку гору, що з візочком на неї не зайдеш. Тобто тут нема дітей практично, тут нема вечірок, тут все тихо, і саме те, що мені було потрібно для відновлення. Я ходжу туди, спускаюся з цієї гори. Ну це я вам скажу, до речі, спуск з цієї гори – це як в спортзалі на доріжці під нахилом десять ходити з десяти. Я прям на двадцять перший день я вже почала так, фух, у мене дихалка дуже пропрацювалася. От. А я ходжу туди, купаюсь кожного дня, і десь на третій, четвертий тиждень я лише почала відчувати, що нарешті хоч трошечки я відійшла. Насправді один місяць – це недостатньо для того, щоб відійти від трьох років еміграції і від всього того бекграунду, що відбувається, але Вже що є, і я вдячна, що в мене була можливість піти з роботи на один місяць. Це ж таки те, що в мене було три роботи в Сполучених Штатах, і те, що я вирішила заснувати YouTube канал, це мені допомогло мати якийсь більший дохід, ніж у мене був, коли я жила в Україні до двадцять другого року. І це мені дозволило використати зараз свою частину своєї фінансової подушки для того, щоб покрити собі цей відпочинок. Тож вам сьогодні все розкажу, скільки все коштувало, я знаю, ви це любите, ці деталі. Почнемо з того, що на цьому острові можна зупинятися як в Airbnb, так і в готелях. На початку, взагалі, як я опинилася на цьому острові, я ж взагалі не знала про його існування. Мій друг, українець, який довгий час вже живе в одній європейській країні, він сюди любить їздити на відпочинок, і він мене запросив зі своєю компанією, тобто я була, вони були двома парами, і я собі зняла номер в готелі сама. Я сюди приїхала, щоб просто, знаєте, побути в компанії з людьми, яких я знаю, ну, точніше, я його знаю, його компанію не знаю, але ми познайомилися, і все було, все було цікаво, так, знаєте, трошки було спілкування. Але я зрозуміла після того, що я виснажилась спілкуванням, що <laughs> коли ти у вигоранні, тебе не, не радує спілкування. Ну, мене вже не почу... воно вже так сильно не радувало. Тому я от за ці три тижні, коли я була сама, я наповнилася, я наповнилася дуже добре. Але я рада, що ми з ним зустрілися, бо через те, що я переїжджала в Штати, не могла повертатися, я багато чого пропускала зі своїми друзями, всяких таких, знаєте, життєвих подій, тому я рада. Тож давайте вам покажу цей готель. Готель називається Елафуза, Blue Sun Елафуза. Взагалі ця компанія Blue Sun має тут три готелі, якщо я не помиляюся. Цей Елафуза, він найближчий до моря, він е, найдорожчий, ну не, на, не набагато, там, можливо, доларів на двісті за один тиждень. І це за рахунок того, що він центральний, там є боулінг, оці всі, знаєте, спа. В принципі, можна жити і в іншому, і трошки далі ходити на море, але вже який друг обрав, туди я і поїхала. Мені сподобався готель. Я бронювала десь за один місяць чи за півтора місяці, і так як я одна в номері, я платила за весь номер сама. Якщо вдвох їхати, то, звісно, дешевше. Я платила приблизно тисячу шістсот доларів за сім ночей, і це з двохраз-, дворазовим е, харчуванням. Тобто обіду не було, і в мене там були <laughs> моменти, коли я думала, зараз я впаду в голодний обморок, а, тому що я не хотіла витрачати гроші. У мене вже за два місяці я кожного дня щось їла, коли була в Польщі, у Франції, в Загребі, у Спліті. До того, як я приїхала на цей острів, я кожного дня ходила І це щось купували, і ти ще коли в новій країні не знаєш, де там якісь точки нормальні, надійні. І мене це все виснажувало. Я не хотіла ходити ні в супермаркет більше, бо це теж, я вже просто, я вам реально кажу, я була completely exhausted. От давайте всі, режим вчительки, давайте вивчимо слова. Ох, в цьому я просто майстер. Як сказати, що ти виснажений англійською мовою? Можна сказати, що ти shattered, exhausted, drained. Drained – це оцей стік у раковині, тобто вас як спустили, знаєте, drained. І от я відчувала все це, абсолютно все це. Я була спущена в раковину тим, що в кожній новій країні, в яку я приїжджала кожні десять днів, мені потрібно було йти в супермаркет і розбиратися, як сказати сметана хорватською. Там щось кисело врнже, щось таке. І ти взагалі не розумієш, що ти купуєш. Коротше, оці маленькі стреси, вони мене вже під кінець добивали серйозно. Тому, коли я опинилася в готелі, я зрозуміла, що, напевно, найрозумнішим, що, знаєте, в ретроспективі, якщо ви завтра зараз їздите зі Штатів і думаєте приблизно от як я, поїжджу по Європі, подивлюся, поки що в Україну не буду повертатися, бо в Києві зараз такі, така жесть, я, до речі, туди їду <laughs> післязавтра. Але fingers crossed, так? А, а, якщо ви думаєте поїздити по Європі, я вам <laughs> дуже раджу не робити вісім переїздів за, за два місяці. Бережіть свої ресурси. Я зрозуміла, що мені спочатку треба було їхати в якийсь готель, десь на природу, де мене будуть годувати і де мені не треба буде ходити в супермаркет в кожній новій країні і шукати, і готувати собі, готувати не в своїй квартирі, не мати оцих всіх сковорідок, ти ще не знаєш, на які пригорає, на які не пригорає. Коли я була в готелі, мені дуже подобалося, і готель, так, приємно було їсти на вулиці, я відпочила там. Ми ходили там, тільки купались, тобто, по суті, це такий лінивий відпочинок, який я, можливо, у свої early twenties, двадцять, двадцять два, двадцять три, я так, знаєте, дивилася на це звисока, що, о, лінивий відпочинок, що це таке, я люблю гасати, я люблю ходити. А зараз я розумію, що лінивий відпочинок – це саме тоді, коли я наповнююсь. Можливо, життя стало важче за оці десять років, бо зараз я в моїх thirties, тридцять, рівно тридцять, так, I'm in my early thirties. А, то я вже почала цінувати лінивий відпочинок. Тож я для вас не знімала багато таких цікавих а, файлів, так, відео, зараз вам все покажу. А, ну, по-перше, як добиратися на паромі, я вам сказала. Пароми тут дуже класні. Ми тут з цим, з цією компанією ми поїхали на сусідній острів дві години паромом. По суті, це як автобус. Вони тут дуже розвинуті, інфраструктура тут класна. Вони коштують приблизно так само, як і автобуси, напевно, як і поїзди в Європі, десь приблизно, не знаю, сорок-п'ятдесят євро. От, наприклад, чотири години паромом від мого острову до Дубровника п'ятдесят євро коштує, тобто туди назад сто євро.
Але приємніше, тому що ти водою їдеш, дивишся на пейзажі. От ми з'їздили на сусідній острів, зараз вам повставляю різні відео. Там кажуть, що е, народився allegedly Марко Поло. От нема доказів, я спитала у штучного інтелекту, сказали, що це все якісь жарти, що Марко Поло там народився, бо він народився в Італії, десь там більше на північ цього, цієї Далмації, так, цього регіону. Але маркетинг вони зробили знатний, і там прямо тури ходять. Отут Марко Поло, це його музей, тут його нога ходила, ступала, тут він та-та-та-та-та-та. От, тобто туристів приваблюють. Загалом Хорватія надзвичайно красива через свій пейзаж, гори та море. Море бірюзове, море галька там переважно. Тут дуже популярно, як в Єгипті, носити оці такі на ноги, знаєте, надягають капці для того, щоб по, по камінню ходити, по цим галькам. Я собі масаж влаштовую, я ці капці не купую, тому що, знаєте, у мене є такі капці ще з часів Єгипту, і я знаю, що вони в мене вдома в Києві, і я не хочу купувати другі, тому що я знаю, що вони в мене вже є, і це погано для навколишнього середовища. І оце я ходжу, і кожного разу, коли вилажу з моря, але ні. Ну, ще я не купую, тому що у мене дуже обмежене місце в валізах. Я додому їду. Знаєте, як додому їду? У мене при думках про те, що як я буду їхати додому в Київ, у мене якісь, знаєте, така одразу підіймається така тривожність, але вже, знаєте, зціпити зуби і зробити це. Bite the bullet. Слухайте, з мене прямо я три тижні не викладаю, то тепер з мене <laughs> воно лізе, бачите? To bite the bullet. Це дуже класна ідіома англійською мовою. Bullet – це пуля, а bite – це кусати. Bite, bit, bitten. Три форми. І коли ми кажемо you just have to bite the bullet and do it, це значить, що тобі потрібно вкусити пулю, якщо буквально перекладати. І чому, о, яка етимологія цього виразу? Коли солдатам робили операцію, чи там щось їм треба було зробити на, на фронті, не було анестезії, їм казали «кусай пулю». Ну, це насправді дуже, дуже сумна ідіома, але її так починають вживати. Я впевнена, що не всі навіть знають, чому саме. Чому саме? Особливо, знаєте, коли я пожила три роки в Штатах, і я любила їх питати, а чому ви отак кажете, а чому так? Зазвичай люди не знають. Ти вживаєш цей вираз, це як ми з нашими українськими фразеологізмами, ми навіть не знаємо чому. А коли ти вивчаєш англійську мову як нерідну, ти її можеш... Вірогідність того, що ти її будеш знати більш глибоко, ніж native speaker, набагато вища. Можливо, ти не будеш так розмовляти, як вони, от знаєте, дуже природньо, але ця природність, вона вивчається, особливо в середовищі. Але от щоб ти знав її, знаєте, кожну там пунктуацію, кожну там якусь інтонацію, То ой, з мовою набагато більше зв'язок. Так от, мені потрібно буде вкусити цю пулю, так, I will have to bite the bullet, тобто зціпити зуби. І е, що я буду робити? Значить, у мене дві валізи, одна двадцять три кілограми, інша вісім. Ще у мене сумочка є, а, теж вісім-десять кілограмів приблизно. Ще у мене є рюкзак вісім кілограмів з ноутбуками, там, з цим таким камерами. І е, ще барсеточка. І от, значить, дві валізи, сумочка, рюкзак, барсеточка. Мені потрібно спочатку сісти на паром, Брач Спліт, потім у мене прямий, слава Богу, переліт. Я купила собі най, якийсь там най, най FlexiGo, там якийсь там, ні, не FlexiGo, ну, коротше, найкращий цей пакет в Wizz Air, що з усіма валізами. До речі, не дуже дорогий переліт. Я була приємно, приємно вражена тим, що лише двісті п'ятдесят доларів з усіма валізами. Ви уявляєте, у мене три одиниці, чотири, п'ять одиниць багажу, лише двісті п'ятдесят доларів. Я... А, слухайте, навіть менше, сто п'ятдесят. Це двісті п'ятдесят, це все, все разом. Точно, точно, вся моя дорога в Україну назад двісті п'ятдесят п'ять доларів. Це не так багато. Це не так багато з усіма цими одиницями багажу. Тобто, після того, як я сяду на паром, Брач, Спліт, я сяду на літак, Спліт, Краків, там я переночую одну ніч, я ще дуже пізно приїжджаю, прилітаю. Забираю свою другу валізу, яку я залишила там у подруги, і потім у мене поїзд Краків-Перемишль, і потім Перемишль-Київ. В електричці Краків-Перемишль я купила собі два місця, вони там недорогі, десь двадцять доларів начебто, щоб поставити другу валізу і всі ці усі свої клунки, знаєте. Ну, а вже в Укрзалізниці я не, я не знаю, як буде, але там я не змогла купити два місця в купе і вирішила, ну, окей. Тобто в мене одне місце в купе, і у Київ я маю прибути о восьмій ранку. От, подивимося, як воно а, все буде. Я знаю, що просто потрібно це зробити, тому що в мене вже нема жодного емоційного ресурсу та й взагалі бажання їхати кудись зараз, в, ну, наприклад, в Іспанію, щоб там починати процес нової еміграції, тому що у мене нема на це, до речі, фінансів. Я думаю, на переїзд в Іспанію потрібно приблизно десять тисяч євро, щоб знімати собі тимчасові Airbnb, бо зараз дуже там важко з житлом, особливо якщо я взагалі зараз, я і не український ФОП, у мене його нема вже скільки, три-чотири роки, я все закрила, я в Штатах повністю працювала, платила там всі податки, і я вже, ну, я, я ще там, знаєте, в YouTube у мене все ще йде на штатський, там картку, податки я буду платити, подавати декларацію в Штатах ось в кінці цього року. Тобто я ще не знаю, чи повертатимуся я в Україну на постійне, чи відкривати там ФОП. Тобто в мене немає оцієї вже офіційного, не офіційного, ні, у мене є дохід з Ютубу офіційний і, і з усього, але у мене нема контракту робочого. А в Іспанії ти не можеш зняти квартиру через страхову, там, знаєте, через ріелтора тобі не дадуть квартиру, якщо ти не покажеш, що ти на контракті, більш того, ще й краще на іспанському контракті. Тому я зараз розумію, що в мене просто нема сил з цим, цим всім займатися, і в мене нема грошей платити за шість-дванадцять місяців наперед за квартиру, щоб вони мене просто хоч розглянули мою кандидатуру. Тому я хочу назад в Київ, і я дуже вже, знаєте, я реально дуже хочу розкластися в квартирі, не платити за оренду нарешті і, звісно, побачити всіх своїх рідних, свою родину, своїх друзів, зрозуміти, що взагалі відбувається в Україні. Тому що коли ти це бачиш, що відбувається от з чатів, я зараз останній тиждень, це не треба було робити, але я ну, не можу. Я дивлюся, коли в них повітряна тривога, я уявляю так, що б я робила, куди я буду бігти, я вже подивилася там всі карти укриттів. Я про це буду знімати вам відео, як я переживаю тривоги, коли я їх чула там, ще коли шахедів не було. Я виїхала у березні двадцять другого року, року зі Львова тоді. Я швидко, мене в Києві не було, коли почалася велика війна. Я була на воркейшені в Одесі. І потім мене компанія вивезла у Львів автобусом. А одеський офіс вивозили в Львовський, Львівський. І от у Львові я провела один місяць, і там було декілька тривог, якийсь там вибух я чула дуже-дуже там, знаєте, здалеку, і було дуже страшно. А зараз, <laughs> зараз я такі дивлюсь відео, що там відбувається. І я не знаю, ну, коротше, це буде у мене нова навичка, я себе готую, мені всі друзі кажуть, та нормально, нормально, все буде нормально, там бахкає так. Але ми всі звикли, це, це жахливо, це, це жахливо, але, але, на жаль, у житті вдома є своя ціна. А, от, я буду її перевіряти, чи, ну, як її платити. Тому stay tuned, так, залишайтеся підключеними до цього каналу, і я вам далі розкажу. Так, щось я вам хотіла про це розказати, чи про що? А, давайте я вам покажу трошки ще гарних краєвидів цього міста. Загалом тут люди люблять відпочивати от спокійно. Я вже починаю забувати, як це було у Сполучених Штатах, коли американці, ну, двіжують постійно. У них маленькі відпустки, вони таке відчуття, що от вони кудись їдуть. Наприклад, я в Майамі була чи на Кі-Весті. От на Кі-Весті це від, це відчувалося, що там Кі-Вест – це двіжовий е, острів, це чи що? Ні, це не острів, це е, він такий хвостик, знаєте, найвіддаленіша частина материкова Сполучених Штатів. До речі, у мене про це було відео, яке я пам'ятаю, це моя, моя поїздка у Флориду, навіщо я це все знімала? Я пропускала момент, в якому я була, щоб знімати цей контент. Я, я зрозуміла, що я не тревел-блогер, я не хочу знімати тревел-блоги. Це не моє. Моє – це отак сидіти біля камери і показувати вам бекроли.
Backroll – це те, що я вставляю за свій голос а, і знімаю попередньо. От, подивіться, як тут гарно, які, які тут краєвиди, яке море. А, ось тут ще як я готую. Бачите, у мене такий був... О, я вам зараз теж покажу, у мене оцей. Бачите, які в мене абрикоси, я ходжу, купую тут всі абрикоси. Що от, не кажи, але тут інший... У мене вже є така травмованість, що я заходжу в супермаркет, після Америки маю на увазі, і я бачу, хліб лежить не той, що випічений, а в упаковці, отакій, в пластиковій. І в мене вже є таке, ай, жахливий хліб буде. Але не було іншого, я вирішила тут, в Хорватії, на острові, розумієте, на острові. Думаю, ну візьму, тому що хочеться хліба. Я приходжу, по-перше, він expires, так, як це expires, напишу тут, за три дні. І він реально покрився пліснявою. І, по-друге, він був реально смачний. Тобто тут е, хліб, от продукти тут, ух, сметана тут. Я пам'ятаю Дейзі, ця сметана в Америці. Ніколи мені не подобалася. Подивіться, тут такі деталі в цьому Airbnb. Я вам покажу, я вам показала вже, чи не показала Airbnb свій. Мені дуже подобаються такі деталі, які а, вони в цей Airbnb включили. Загалом Airbnb, я вам не сказала, скільки воно коштує. тисячу вісімсот я заплатила за три тижні. Зараз низький сезон, до речі, я зрозуміла для себе, що я б, напевно, хотіла робити таку практику кожного року, щоб я у June, як це, червні, йшла з роботи і насолоджувалася літом. Тому що, ну, життя коротке, знаєте, і коли ще отак посидиш, поплаваєш, навіть в Україні там просто поїхати в якийсь Трускавець, як це, поляна квасова, квасова, посидіти там десь, пообіймати дерева і, не знаю, наповнитися чимось. І в червні мені подобається, тому що в червні ще не сезон. Я не знаю, як в Україні, я вже давно випустилася зі школи, але, може, зараз щось змінилося. Просто в інших європейських країнах діти закінчують школу не у травні, а у середині або навіть наприкінці червня. Тому всі Airbnb тут підіймають ціни на, навіть вдвічі. Оця, те, що я тут знімаю зараз, за приблизно дев'яносто доларів на день, приблизно, там вже під кінець було по дев'яносто три, по дев'яносто чотири, тобто вони підіймають ціни. У а, самий розпал сезону – це тоді, коли діти йдуть на канікули і батьки з ними їздять. Це другий, третій місяць літа. І ще, ну так, вже сезон спадає у вересні. То там сто вісімдесят доларів за добу, за те саме accommodation, так, житло. Тому я вирішила, що я буду собі їздити, якщо буду їздити кудись от в Хорватію, подивіться, воно те, що це було, у мене там стояло, бачите, це вона, напевно, збирала, там, не знаю, це вона Павліна там йому общипала хвіст чи щось таке. Але мені подобається, що це Не таке готельне, а тут реально відчувається, що є душа, і вона до мене підходить, ця хазяйка. У них великий триповерховий, мені здається, будиночок, і вони здають тут чотири юніта. І мені якраз таке подобається, щоб якщо мене там, не знаю, вкусить якийсь скорпіон, чи на цього морського їжака, sea urchin, я наступлю, то у мене буде до кого піти. Бо тут на острові, звісно, так не розгуляєшся. От у мене закінчився мій skincare, засоби по догляду за, ну, зволожувальний крем, тому що сонце, знаєте, море, оце все, це так сухо, але чогось не зараз. А, а, то <laughs> я подивилася, що тут продають. Тут продають, це називається All-Purpose Cream. Нівея, знаєте, що можна і п'ятки, і лоб мазати собі. Загалом дуже всім раджу цей прекрасний острів, якщо ви хочете від'єднатися від, від чого? Від цього. Знаєте, в Спліті, Спліт хороше місто, воно, ну, воно велике, воно друге за величиною, якщо не помиляюсь, місто в Хорватії. Воно велике, там відчувається, що там багато машин. А тут, тут є машини, але ну, тут, тут ну, острів, ви розумієте, тут їх небагато. І якщо ви хочете саме від'єднатися, і особливо якщо в готель поїхати, то це Лафуза, я вам дуже раджу, він комфортний. Якщо на двох їхати, взагалі шикарно. Це на одного тисяча шістсот, з їжею це, ну, вже так за тиждень. Це вже так м-м, кусається. А в Airbnb дев'яносто доларів це за день, це вдвічі дешевше. І ти можеш сама собі готувати, сам собі готувати, ходити. Я от в ресторан ходжу кожного, майже кожного дня їм там суп. Десь суп коштує шість-сім євро і там якісь, не знаю, помідорчики. Там за десять євро я можу собі нормально поїсти, ну, без м'яса, без риби, щоправда. М'ясо риба тут коштує двадцять євро за тарілочку. От, можна навіть тридцять-сорок, якщо ви хочете. А, але е, на будь-який смак. Можна готель, можна Airbnb, все, що хочете. Тому раджу, раджу острів Брач, місто Бол. Я у місті Бол, бо на цьому острові є різні, а, різні міста. От, всім дякую за увагу і побачимося з вами у Києві. Па-па!